Bing, bop, boom, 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 bop, bam. The type of shit I'm on, you wouldn't understand. The type of skits I'm on, you wouldn't understand. Big dog business, I would not hold your hand.
Toyota RAV4 повноприводний кросовер прямиком з Європи. Пригнаний він був з Німеччини в 2020 році, 2.2 турбодизель, модифікація D-Cat з каталізатором. Машинка на 150 кінських сил на повному приводі і на автоматі. Машинка в шикарній модифікації, в класній комплектації. Обслуговувались масла, фільтра, обслуговувались, замінювались в редукторі, в коробці, в моторі і скрізь. Тобто, як для себе робив, каже, картошку не возив, їздив з роботи на роботу. Ось тобі такі діла. По комплектації колір взагалі у нас прекрасний, я не знаю, як його правильно назвати, світло-коричневий або сірий з відтінком коричневого, але не суть. По фарам, подивіться, які у нас шикарні фари. Це у нас LED-лінзи, туманочки передні, туманочки задні, парктроніки передні. Перейдемо на задню сторону, подивимося, чи є парктроніки ще ззаду. Гума стоїть зимова, легкосплавні диски 17, оригінальні. Нездоровий, скажімо, компактний, із класу Тігуанів, Honda CR-V і так далі. Тобто машинка у нас водночас дуже має велику проходимость, дуже високий кліренс. І от навіть зараз, проїхавши, ми звернули просто з асфальту і почали їхати ось у такої пересіченою місцевістю. І там була така глибоченька яма, акуратненько в неї заїхали, виїхали, вообще жодних зауважень, жодного чирку не було. Машинка має фаркоп. Тобто, якщо є причеп, можна прищіпнути або лафету і перетягнути, допомогти другові перевести машину з Луцька, без проблем. Так як це у нас Toyota, ми відкриваємо нашу ляду, нашу кришку багажника на бік. Це комплектація у нас іде з пінокомпресором з заводу. Але власник каже, що їхати на дальній дистанції небезпечно, мало ли що може статися по дорозі на трасі. Тому він докупив повнорозмірну запаску в цей автомобіль. Шторочку він довезе, тобто шторочка є. Дуже прикольчик цікавий, зараз це уберу. В цих автомобілях, що тут є отакий органайзер для особистих речей. Відкриваємо цю поличку, можна щось сюди покласти. І відкриваємо цю поличку. Тут знайдемо домкрат і ключ. А взагалі класно, що зробити? Такий лайфхак. Переобладнати цю поличку і помістити запасочку туди. Тобто вирізати трохи пластика. Ну, це як такі лайфхаки для того, щоб не займало місце в багажнику. В самому багажнику у нас є ручки для складання спинок пасажирських сидінь. Раз. Ну да, звичайно, та не закрилась, бо трошки мішає підголовник. Але не суть, бачите, що тепер це все у нас складається в рівну підлогу, і тепер простір багажника набагато більший. Тепер трошечки по салону. Ми маємо електрорегулювання водійського сидіння. Салон у нас комбінується, до нього перейдемо. Маємо велюрові вставочки на дверній карті, всі 4 електросклопідйомника, центральний замочок, блокування вікон пасажирів. Це у нас, я так розумію, доукомплектований був парктроніками автомобіль. Допомога при спуску, режим спорт є, датчик світла та датчик дощу, шкіряне мультифункціональне кермо, є круїз-контроль, є підкермові пелюстки перемикання передач, тобто в режимі спорт врубаємо і понеслась, переключаємо собі передачі.
Блокування диференціалу. Ось, друзі, отакий у нас салон, шкіра плюс велюр посередині комбінується. У нас, в принципі, все дуже уютно. Тобто і посередині попа м'якенька. До речі, у нас є підігріви передніх сидінь, тож взимку у нас буде наша попа підігріватися. Двозонний клімат-контроль, автомат надійний шестиступеневий, електрорегулювання і складання дзеркал, прошу зауважити, все працює, кнопочку натискаю, вони відкриваються, закриваються. Максимальна мультимедіа для цих років. Ми маємо навігацію, як бачите, показую, де ми зараз. Маємо камеру заднього огляду, також в непоганій якості. І дуже цікавий момент саме по CD-changer. Дивіться, тут є кнопочка Close. Чикс. І угадайте, куди засовувати треба диск. Отакі діла. Що по класиці? Моцарт. Трошки класики, трошки спокою. Засунули, нажали кнопочку, закрили. І все. Насолоджуємося. Запускається автомобіль у нас з кнопки. Де, в принципі, що можу сказати? У мене була така машина, я задоволений був, покатався і передав у використання наступному власнику. Так, стосовно, друзі, комфорту і простору для пасажирів ззаду. Тут, в принципі, все чітко. Стан салону на пробіг 301 тисячу прекрасний, як по мені. Ніякого тунелю між ногами, хоча це повнопривідний автомобіль з карданами, там, з роздатками, з усім. Ми маємо підлокітник, можливість використовувати його як і підстаканничок, як і підлокітничок. Сідушечки комфортні, ми можемо регулювати кут нахилу нашої спиночки так, як нам потрібно. Цей автомобіль стоїть у нас на майданчику AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, за ціною 13 700 доларів. Нагадую, це автомобіль 2011 року випуску в надійній модифікації, високий кросовер. Тож приїжджайте до нас, ми допоможемо оформити документи, поторгуєтесь трошки і заберете собі цей класний автомобіль.